Початок археологічних зацікавлень. Клод Джеймс Річ, представник Британської східно-індійської компанії, проживаючи в Багдаді, вісімдесят кілометрів на північний схід від місцевості старинного Вавилона, зацікавився цеглинами з написами, які йому приніс його співробітник, який побував там в тисяча вісімсот одинадцятому році. Річ поїхав туди і пробув там десять днів. Він знайшов місце і позначив на карті величезну кількість насипів, що колись були Вавилоном. За допомогою місцевих людей він розкопав декілька насипів і знайшов там кілька дощечок з написами, які взяв із собою в Багдад. В тисяча вісімсот двадцятому році Річ відвідав Мосул і провів там чотири місяці, накреслюючи плани насипів на другім боці ріки, які, на його думку, були руїнами Ніневії. Там він назбирав дощечок з написами, які ні він і ніхто інший не міг прочитати. Поль-Еміль Бота, французький консул в Мосулі, почав розкопувати ці насипи в тисяча вісімсот сорок другому році і в наступних десятьох роках відкопав розкішний палац Саргона в Хорсабаді. А Остен Генрі Лаярд, англієць, прозваний батьком асіріології, знайшов в тисяча вісімсот сорок п'ятому — п'ятдесят перших роках в Ніневії і Калаху руїни палаців п'ятьох асірійських царів, про яких згадується в Біблії, а також велику бібліотеку Ашурбаніпала, яка мала біля ста тисяч томів книжок. З тих пір багато експедицій – британські, французькі, німецькі та американські – розкопували різні руїни в межиріччі Тігра-Євфрата. Вони знаходили там сотні тисяч дощечок з написами і пам'ятки, зроблені в ранні роки людської історії. Ці розкопки ще продовжуються, і постійний потік стародавніх написів заповнює великі музеї світу. Звісно, ці написи були на мові, яка давно вже не вживається і є забута, але ці написи настільки важливі, що вчені дуже зацікавлені їх розшифруванням.